Що в сусідській сім'ї біда, Марина зрозуміла після того, як підслухала їхню телефонну розмову. Разом із іншими сусідами вона вирушила до будинку 40-річної Ганни. Там люди побачили шокуючу картину.
Аня сидела на полу, напротив сидел квартирант. На руках был ребеночек. Я сказала: «Аня, почему ты не открываешь дверь? Что у вас случилось?» «У нас все хорошо». Я говорю: «Что с Мишей?» «Миша спит». Я говорю: «Дай мне, пожалуйста, сюда Мишу». Ну, я взяла Мишу и уже вижу, что там трупные пятна.
Окрім Ганни, в будинку перебували її квартиранти з дружиною. У всіх було похмілля. Скільки й чого випили, красномовно свідчить порожня тара.
Вот любит на стакане стоит. Вот.
Що сталося з її маленьким Михайликом? Ні мати, ні її захмелілі друзяки навіть пояснити не можуть. Пам'ятають тільки одне – напередодні ввечері з однорічним хлопчиком усе було добре.
Ночью я проснулась, прикоснулась к ребенку, он холодный, все, не дышит. И я начала кричать, вот и все.
А ночью во сколько вы проснулись?
Где-то 3-4, я не помню точно.
А перед этим вечером как он себя вел? Как ребенок себя?
Все нормально, игрался, покушали. Все было нормально, я вообще не ожидала.
Я прийшов без 15 на 2, прийшов ночі. Я з хлопцями, ну, як завжди, гуляємо. Приходжу до малого, ну, що він ще дихав. Потім собі роздівся, ліг собі на дивані, ліг собі і все. Дальше, а ранком встав на начало 12, вже все, він був аж красним пятном таким.
Видимих слідів насильства на тілі дитини правоохоронці не виявили. Своє пояснення загадковій трагедії мають сусіди. Маля могло померти від банального переохолодження, бо в будинку собачий холод.
Ну, естественно, они пили. Тут кто хотел, тот приходил. Я не могу сказать, как мама, она была нормальная. Она за него, конечно, переживала все, но это та беда, что они пили. И вот до чего допились.
У холодному будинку тіло дитини пролежало аж до вечора. І хто зна, що було б із ним далі, якби не пильні сусіди.
А почему вы сразу не стали вызывать, ну, медиков каких-то? Почему, ну, почему так?
Не знаю, честно не знаю, я испугалась, наверное. Испугалась, наверное, думала, что может, ребенок еще проснется.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Вбивство». Вже є попередній висновок судмедексперта. Дитина померла через гостру серцеву недостатність. Якщо це підтвердиться, справу закриють. Однак відповідальності горе мати не уникне.
У зв'язку з тим, що от були виявлені такі неналежні умови, Завдання наших слідчих сьогодні дослідити і встановити, чи є ці всі обставини і умови утримання дитини в причинному зв'язку з настанням смерті.
У такому випадку жінці загрожує до 5 років ув'язнення. Якщо ж батьківський недогляд не вплинув на здоров'я та життя малюка, жінку просто оштрафують. Хоча це вже не перша дитина, яку Ганна погано доглядає. Вона, виявляється, ще має старшу дочку.
Бросала ребенка, вот так я месяцами даже сидел с ней, в школу ходил, <laughs> вот, смотрел за ней.
Зараз вихованням дочки займається її батько, який живе окремо.